Ми робимо шикування, потім вправи в русі, потім вправи на місці. І потім граємо або бадмінтон, або волейбол.
Це Михайлик розповідає не про свої позашкільні спортивні захоплення, а про звичайнісінький урок фізкультури – гандбол, ригбі та флорбол. Тепер це нова реальність українських школярів.
Головне правило – не взяти м'яч руками, відбивати клюшками, забирати суперників і забивати гол.
Здорова країна, здорова громада, фізична культура в новій українській школі. Саме під такою назвою в Тернопільській області стартував обласний активний форум. Нову освітню програму для школярів у Скориківській школі презентував міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Чиновник назвав наш край освітнім лідером.
Задля того, щоб все-таки дитина, окрім гаджетової активності, окрім розумової активності, отримувала ще такий великий і е, далеко не останній компонент формування е, свого, свого здорового майбутнього, саме фізичне навантаження, фізичні вправи, які б розвивали е, кожну дитину комплексно.
Здорова Україна змінює ставлення до спорту. Її основна мета – аби сучасні діти замінили спілкування в месенджерах на ігри на подвір'ї, а смартфон – на м'яч. Тож за таких умов уроки фізкультури матимуть додаткову місію.
Різні види модулів є. Впроваджуємо, стараємося зробити це як на гарному рівні, діти задоволені.
Однак, аби сучасні школярі захотіли займатися спортом, педагогам потрібно докласти зусиль, відтак щоразу змінювати методику, вчитися новому та прислухатись до своїх вихованців, переконаний очільник Тернопільської області.
Здорова країна починається з здорової громади. Якщо здорова громада, ми будемо мати здорову всю Україну. І насправді за тридцять років незалежності України останні два-три роки починала найбільше звертатись увага на те, щоб наші діти виховувалися не тільки патріотично е- здоровими, а й фізично здоровими.
В Україні вже провели понад двісті практичних семінарів щодо вивчення нової освітньої програми. У них взяли участь більше двадцяти п'яти тисяч учителів та викладачів фізичної культури і понад п'ятсот тисяч учнів. Загалом програма нової української школи «Здорова Україна» поєднує вісім ключових напрямків – освітній простір, освіта у сфері здоров'я та безпеки, фізична культура та рухова активність, здорове харчування, медична служба, психологічна служба, підготовка і здоров'я вчителів та залучення сім'ї та громади.